Путін намагається повернути Трампа під російський вплив. Зустріч у Будапешті може стати або другою Аляскою, або принесе Путіну приз. Венс вважає, що наразі Україна та агресор Росія не готові до мирної угоди. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Телефонна розмова Володимира Путіна з Дональдом Трампом напередодні візиту Володимира Зеленського до Білого дому не була випадковістю. Це була спроба запобігти постачанню зброї, яку Москва вважає небезпечною ескалацією, і повернути Дональда Трампа до російського способу мислення. І, судячи з усього, Путіну вдалося досягти певного успіху, пише оглядач Sky News Айвор Беннет. При цьому, з огляду на відсутність прогресу після зустрічі на Алясці, сумнівно, що Будапештська зустріч відрізнятиметься від попередніх, зазначає Беннет. Хоча є ймовірність, що Трамп все ще може надати Зеленському необхідну зброю на сьогоднішній зустрічі, але це навряд чи станеться. Цитата: «Якщо він це зробить, Путін буде змушений відреагувати, і Будапешт виявиться програшем», пояснює оглядач. Він підкреслює, що ця телефонна розмова і її результат демонструють стандартну схему взаємодії Трампа і Путіна. Цитата: «Трамп, схоже, готовий підтримати Україну і чинити тиск на Росію, причому не тільки на словах. Але Путіну якимось чином вдається його переконати і виграти час, незважаючи на відсутність будь-яких ознак компромісу або будь-яких конкретних поступок». Беннет зазначає, що тактика Путіна полягає в тому, щоб запропонувати Трампу щось, що він може видати за прорив, і подати це з потоком лестощів. Цитата: «Якщо Будапешт відбудеться, Трамп отримає бажане – телевізійний момент, який послужить підтвердженням його миротворчого президентства. Але, можливо, головний приз дістанеться Путіну, якого вперше з початку війни візьмуть на територію ЄС, незважаючи на триваючі санкції. Ви вже можете бачити його посмішку», підсумовує журналіст. Нагадаємо, 16 жовтня Трамп оголосив, що домовився з Путіним зустрітися в Будапешті. Саміт може відбутися протягом наступних 2 тижнів. Як пише Axios, президент України Володимир Зеленський і його команда були здивовані такою заявою Трампа. The Telegraph зазначає, що зустріч Трампа і Путіна в Будапешті для Брюсселя стане приниженням, а для прем'єра Угорщини Віктора Орбана Політичним тріумфом. Тим часом віце-президент США Джей Ді Венс заявив, що Україна і Росія не готові до мирної угоди. Наразі між сторонами існує занадто багато протиріч. Про це він сказав в інтерв'ю Newsmax. Цитата: «Хоч би як енергійна дипломатія президента США підштовхувала людей підійти до рішення, в кінцевому підсумку обидві сторони повинні бути готові укласти угоду. І зараз, незважаючи на всю нашу роботу, а ми продовжимо її, росіяни та українці просто не досягли тієї точки, коли можуть укласти угоду», заявив Венс. Проте він додав, що врегулювання все ще можливе, але для цього буде потрібно більше роботи. Цитата: «Я думаю, що існує фундаментальна невідповідність очікувань. Росіяни схильні думати, що на полі бою вони діють краще, ніж є насправді», сказав він. І це, за словами Венса, ускладнило досягнення угоди в останні місяці, попри певний прогрес. Він також зазначив, що адміністрація Трампа виявила, мита мають більш ефективний вплив на Росію, ніж санкції. Цитата: «Мита виявилися досить ефективним інструментом перемовин із Росією, але санкції десятиліттями застосовували в цьому регіоні світу, і я не думаю, що вони дійсно працюють». Крім того, Венс визнав, що цей процес став випробуванням для терпіння членів адміністрації, включно з ним самим і Трампом. Цитата: «Так, іноді це дратує. Так, Трамп іноді проявляє нетерпіння до всіх учасників». Проте він додав, цитата: «Поки Трамп продовжує працювати над цим, я думаю, президент твердо впевнений, що зможе укласти угоду. Я думаю, що він це зробить. Питання лише в тому, скільки часу це займе», підкреслив Джей Ді Венс.